Європа – це не тільки географія, це ідея. Ідея, яка змінює суспільство зсередини, яка дає суспільству гідне правосуддя, вільні медіа, соціальні можливості. Європейська ідея – це людська гідність. Не громадяни існують для держави, а держава для громадян. Європейська ідея – це конкуренція. Монополія веде до занепаду. Конкуренція веде до розвитку та нових ідей. Європейська ідея – це ефективна енергетика, енергія різних ресурсів, зокрема відновлювальних джерел, яка стає доступною для кожного громадянина. Європейська ідея – це чесні суди. Виграє справу не той, у кого більше грошей, а той, на чиєму боці справедливість. Крізь європейські зміни проходили наші сусіди. На початку дев'яностих Україна та Польща мали однаковий рівень В В П. Зараз Польща завдяки євроінтеграції в чотири рази багатша за Україну. двадцять сьомого червня дві тисячі чотирнадцятого року Україна завершила процес підписання угоди про асоціацію. Угода проголошує спільні цінності основою політики. Окрім того, угода – це багато практичних речей: ефективність виробництва, безпечність продукції, збільшення конкуренції. Угода допоможе покращити контроль за безпечністю їжі на усіх етапах виробництва, від фермерського поля до нашого столу. Завдяки асоціації з Є С державні гроші витрачатимуться на потреби суспільства, державні тендери стануть чеснішими. Ринок Євросоюзу відкриється для України. Українська продукція в Європі стане дешевшою. Є С скасує мита для дев'яноста п'яти відсотків українських товарів і знизить для решти. Україна перейде від совєтських технічних стандартів до сучасних європейських, а європейську систему визнають скрізь у світі. Угода про асоціацію реалізує європейську ідею в Україні, але реальні зміни залежать лише від нас. Є С не зробить за нас нашу роботу, але він допомагає нам у реформах. Представництво Європейського Союзу в Україні – частина дипломатичної служби Є С. Понад сто фахівців, які працюють там, передають європейський досвід реформ, інформують про Є С та відносини з Україною, представляють позиції Є С у політичному діалозі з Україною, координують технічну допомогу Україні. Експерти також ведуть більше двохсот п'ятдесяти проєктів у широкому спектрі галузей, регіонів і міст України. На ці проекти Є С виділив понад три з половиною мільярди євро. Ці гроші йдуть на європейські стандарти в енергетиці, транспорті, освіті, державному управлінні та місцевому розвитку. Після подій Євромайдану Є С виділив Україні одинадцять мільярдів євро на стабілізацію бюджету, реформи та розвиток економіки. Усе це допомагає Україні йти шляхом ефективності та справедливості до народження країни, яка будується усіма її громадянами. Бо Європа – це не тільки географія, це ідея. Ідея, яка змінює суспільство зсередини.